Доброго дня! І ми із України. Так, так, ми із України. Із такої чудової, найкращої у світі держави Україна. Українці ми. І я цим пишаюся. Я завжди так кажу, тому, мої дорогенькі, бо є ж пишуть мені, що це не подобається людям, що я так починаю свій блог, і їм оце вже все це надоїло. Пишуть же ж мені так, розумієте? То, мої дорогенькі, кому це все надоїло, що я так починаю свій блог, ви швиденько переходите на інший канал, де не розповідають про те, що в Україні іде війна, що наші хлопці воюють, що вони гинуть за нас. На інших каналах про це не розповідають, то ви швидесенько переходьте на інший канал. А я завжди казала і казатиму, що я живу в Україні, українцями, і я цим пишаюся. Мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі, сьогодні їздила в Київ. В Київ, але сьогодні така була поїздка, як я вам скажу, кошмар. Снився мені сон не дуже такий приємний. Я знала, що щось таке буде. Щось таке буде. Але ж, слава Богу, все закінчилось добре. Ну, але мені потрібно було їхати, тому що я домовилась, розумієте? У нас є знайомі. У нас є знайомі, які, ну, у нас же, ви знаєте, що в Києві дуже багато госпіталів і взагалі по лікарнях дуже багато лікується хлопців, які воюють. То я вам скажу, що є знайомі мої, це ще з 2014 року, які допомагають, які, ну, дуже багато людей, які волонтери, які збирають кошти, які роблять ремонт машинам, які збирають на тепловізори і все таке інше, це зрозуміло. Ну, а зараз перед Паскою наші жіночки знайомі печуть паски. Розумієте, печуть паски, роблять ковбаску, щоб передати хлопцям домашнього такого святкового. Тому збираємо ж гроші. Ну, і я познайомила з жіночкою, я вам скажу, і ми домовилися, що вона мені привезе квіти, я купую в неї оці квіти, бачите, що я сьогодні набрала? Я купую оці квіти в неї, даю їй кошти, і вона зразу на ці гроші купує муку, там масло і таке інше. І відносить в той будинок, де печуть ці ж паски. Ну, приїхала я, як говориться, у нас на окружну, доїхала я до Ой, обойного ринку. Ну, а там же ж базари всі там, я ж кажу, базари і овочі, овочеві базари гарні, і машини там стоять, же продають з усіх там областей. Ну, скупитися можна гарно і коротше, шмотки, <laughs> извините за сленг, і все таке. Ну, ми домовилися, що вона, розумієте, що вона приїде, привезе мені оці квіточки. Бачите, яка краса, яка красу вона мені привезе. Я їй віддам гроші, бо зразу підемо в магазин, купимо все, щоб, ну, вона каже, щоб ви не переживали, що це ж, знаєте, як. І все, і вона поїде, повезе цю ж муку, і там ізюм, і все таке. Добре, домовились, я сьогодні ж приїхала, розумієте. А вона десь загубила мій телефон. Ну, ми домовлялися, в якому я місці буду стояти. Добре, що ми хоч домовлялися, <laughs> розумієте? Але я вдягнула іншу куртку. Ну, у мене ж є номер телефону, вона взяла мій телефон, розумієте, і чогось ми не перезвонилися з нею, щоб я її телефон записала. Ой, тому телефон я її не знала. А я вдягнула іншу куртку, тому що сьогодні у нас четвер, розумієте, дощика у нас, слава Богу, не було. Потепліло, то я вдягнула іншу куртку. Ну, мені ж теж хотілося гарно ж виглядати, розумієте? І не приїхала в той куртці, якої ми домовлялися. Ну, дуже добре, що я стояла на тому місці, на якому ми домовлялися. Приїхали, в назначений час стою, знаєте, стою півгодини, а вона ще запізнювалась. Позвонити ж вона мені не може. А я ж не знаю, куди дзвонити, до мене нема телефона. Я півгодини стояла, тоді дивлюся 40 хвилин. Ну, нема й нема. <laughs> Коли стою ж так, підходить до мене ж чоловік, а вона сиділа в машині. Каже, дивлюся ж, не та куртка, розумієте? А я ж не сказала, що у мене волосся біле. Ще й не сказала, що волосся біле. А позвонити вона не може. А номер телефону я їй не записала. Коротше, підходить чоловік, стояла я годину 10, а потім підходить чоловік та й каже, скажіть, будь ласка, ви когось чекаєте? А я, знаєте ж, ми ж з жіночкою домовлялися, тут підходить чоловік, а вона чоловіка послала. А я кажу, я нікого не чекаю. <laughs> Я нікого не чекаю. Ну, знаєте, не дуже мені подобається, коли оце ж чоловіки пристають. Розумієте? Ну, так я йому думаю, зараз іще раз запитає, вже відповім трошки грубіше. А він мені каже, вибачте, будь ласка, вибачте, а ви не чекаєте Галю, яка привезе вам квіти? Кажу, чекаю. <laughs> Він каже, так вона у машині сидить. Це, каже, мене послала, бо, каже, чи ви, чи не ви.
Представляєте? <laughs> Ну це взагалі. Ну, коротше, приходить Галя, привозить мені ці квіточки, приносить. Оце я вам скажу, <laughs> мої дорогенькі. Оце мої дорогенькі. Я їй віддала гроші. Оце вам скажу зараз. Оце сині. Ну, я в неї замовляла. Я не знаю, де вони там домовлялися ми з нею. Оце цей, правда, гарний. Це гарнена взагалі. Гарнена. Ну, я вам скажу, вона мені сказала, що я дешево не продаю. Ну, звичайно, який сорт, це ж діло не в тому, який сорт. Я кажу, ну, якщо ми з вами домовляємося, що ви будете купувати муку, то я куплю за любі кошти. Добре, оце вона мені, оце три штучки, бачите тут, три корінці. Три, раз, два, три. Оце 100 гривень. Ну, це я дуже хотіла. У мене він колись був. Він дуже погано виживає, ну, я його вирішила ще раз купити і на зиму буду садити у горшечок і ставити в теплицю. Ну, дуже він мені подобається. Дуже, <laughs> дуже, дуже. Вона каже, я назви не знаю, шукайте самі. Так, 100 гривень ось цей, бачите, жовтенький. Тому що дочка, а я ще ж дочкою їздила, розумієте? Дочка каже, він же в тебе є. Ось, бачите, ось він у мене. Я кажу, та він зовсім вже інший. По-перше, він набагато вищий, бачите, набагато вищий. Так? Зовсім інший колір. Ну, видно ж, так? Правильно? Дивіться, видно, що інший. Видно, правильно? Видно. По-друге, тут же ж ніжки зовсім. Тут ось зелені ніжки, бачите, зелені. А тут ніжки, ну це голландські сорти, ніжки, бачите, якого кольору? Бордові ніжки і оце такі квітки. Цей теж 100 гривень, бачите? А оцей 50 гривень. І я вам скажу, що мені здається, що він у мене є. Не то, що здається, він у мене ще просто не розквіт. Просто він у мене не розквіт. Зараз я вам покажу, мої дорогенькі. Мені здається, що ось він, і потім там ще у мене в другому місці є. Але так як це вона мені запропонувала за 50 гривень, бачите, він спочатку розквітає, жовтенька квіточка така, майже жовтенька, ось така, бачите, ось. І тут же ж воно, бачите, жовтеньке. Майже жовтенька. Такий, так, майже жовтенька. Ну, камера не падає, але вона майже жовта. Потім вона починає отак трішки кінчики розовіть, розовіть, потім бордового кольору, і вже в кінці вона стоїть отака. А починається все з жовту. Я вам скажу, в прошлому році я купувала її одна штучка 25 гривень. Ну, оцей вона мені привезла, бачите, тут їх теж три, по-моєму, але цвітоноси такі гарненькі, то цей 50 гривень.
Ну, він мені теж дуже подобається, тому що, я ж вам кажу, він починає такий жовтенький, тоді такий розовенький, а тоді вже отакого кольору бордового. Оце така квіточка. Що, мої дорогенькі, вона мені ще, це 50, це 2 по 100, ну це взагалі, це взагалі. І децентру білу я в неї замовляла. Бачите, я вам скажу, що отакі сизе листя. У мене була розова, але листя було зелене. Я вам скажу, у мене є Валентіна, така висока, ну не висока, середня Валентіно, червоним кольором квітне. У мене є просто біла, а оце ж децентра або хохлатка, кажуть так, білого кольору. Вона була розового кольору, вона у мене так розростається, у мене земля гарна, не сухо. Я вам скажу, що я її всю викинула просто, тому що вона мені не дуже подобалася, оце ж от квітне, квіточки ж не такі великі, правильно? От. А потім оце стоїть отаке. Ну, зараз мені треба щось почвопокровне таке, розумієте, тому що листячко воно стоїть аж до морозів. Розумієте, то я оце такі, ну, кущик гарний, 100 гривень вона мені привезла, бачите, кущик дуже гарний. Дуже. І білого кольору, це ж квіточки. І вона мені, люди, як той казав, помогіть. <laughs> Оце вона мені привезла оце. І я знаю, що оце, розумієте, я знаю, що це. Ну, от шибло пам'ять зовсім, не помню, не можу згадати взагалі. А це ж я в неї замовляла, і вона мені привезла. Це ж теж 100 гривень. І це я в неї купила ці два по 100, 200. І оці 100 і 100, 400 і 50, 450 гривень я їй віддала. Я їй віддала 450 гривень. Ну це, я ж вам кажу, жовтенька, бачите, але зовсім інша. Ну зовсім, воно ж видно, що зовсім інше, правильно? Видно. І ніжки, бачите, тут зелені ніжки, зелені, а тут гарні ніжки. От. Ну, а тут що теж, мабуть, ж ніжки? Так, теж такі, бачите, ну це голландські сорта. Вона мені сказала, що це голландські сорта. Я кажу, ну то вони у вас на вулиці живуть. А вона каже, на вулиці. У мене живуть на вулиці. Ну, це я ж кажу, чи Софіївська, чи Петропавлівська Борщагівка, там частний сектор напроти. Це ж обойний ринок базари, а там далі йде частний сектор з другої сторони, розумієте? Бачите, ну це взагалі. Це взагалі. Ну, я вирішила ще раз взяти цю. Якщо я її, то посажу в горщик, і якщо я її не вихожу, як говориться, більше я її купувати не буду. Ну, вона дуже гарна. Оце вже останній, вже один раз я її садила на вулиці, вона у мене не вижила. Не вийшла просто. На зиму буду садити в горщик, але вона дуже-дуже гарна. Я ж кажу, ну а це теж безподобно. Як в мене буде розквітати, бачите, воно навіть видно. Оце жовтенька розквітає, тоді отака розовенька, а тоді вже робиться така бордова. Така дуже-дуже гарна.
Ну, оце, мої дорогенькі, напишіть. <laughs> Напишіть мені. Ну, не можу згадати, розумієте? Перешарила, як говориться, весь інтернет. Не можу згадати, бо треба ж забивати фотографію. Розумієте? Може, хто знає. Ну, бачите, ну, може, хто знає, напишіть. Я ж замовляла. Віддала їй 450 гривень. Зразу вона зі мною, тому що поруч же магазин, і маркет великий, і Ашан там зразу великий. Пішли, бо вони машиною були з чоловіком, зразу пішли, купили на ці гроші. Ну, муки взяли, вона ізюму, масло там таке взяли на 470 гривень. Ну, так як з мене вийшло, бачите, 450, то ще двадцятку я їй доплатила. Вона, звичайно, не хотіла брати, але я кажу, ні, ми з вами домовлялися. Вони забрали з чоловіком оце цю муку і все, і поїхали пекти паски. Ну, потім ми з нею ще, вже я взяла в неї номер телефона, вона не продає квіток так, не знаю. Казала, що не продає, тому що все розводить, але там у неї дещо ще буде. І вона казала, якщо ви будете купувати, а гроші нам будуть оці на допомогу, <laughs> то, каже, я вам їх буду продавати, тому що так у мене, каже, немає грошей дати, а всі ж допомагають. А квітками, каже, якщо ви купите, то я, каже, ці гроші віддам. Ну, це дуже гарно теж. Бачите, я ж кажу, дуже-дуже гарно. Дуже. І бабуся там, як божий одуванчик. Я кажу, дочка моя, каже, ти всім допомагаєш, всіх бабусі, <laughs> каже, виручаєш, як тобі прийдеться, хто тебе виручить. І стояла бабуся, божий одуванчик. Бачите, оце ця трава <laughs> 80 гривень. Люди, 80 гривень. Я взагалі ніяких трав не сажу. Я ніяких трав не сажу, розумієте? Тому що в мене <laughs> нема землі. Ну, вона ж так хотіла 100. Ну, там вона таке всяке продавала, отакі, не це є. Якісь трави, все трави. Ну, доню, я тобі скину 20 гривень, ну, купіть. Вона почала ж просити. І оцей кущик 50 гривень флокси. Який сказала сиренєвий, не знаю, <laughs> коротше говоря. Ну, забрала я в неї це 80 гривень, ця травка. Не знаю, казала, що вона невисока. Теж хтось, може, знає, напишіть, тому що не знаю, що це за трава. Ну, флокс то вже який є, такий. <laughs> Це ще купила це. Я ж кажу, дочка моя каже, ну ти всіх бабусь, все ти їм допомагаєш, а тобі, каже, <laughs> хто ну, ти ж, каже, теж уже бабуся. Ну, я кажу, що я це, звичайно, як говориться, я ж ще ж <laughs> нормальна жінка, бабуся, але ж ще я просто жінка. Жінка у віці, але ж ще ж не така старенька. <laughs> Розумієте? Не дай Боже, щоб отак хтось допомагав. Ой, не дай Боже. Так що, мої дорогесенькі, оце така сьогодні в мене була поїздка. Отака поїздка, отаке я прикупила. Оце напишіть мені, дуже вас прошу. Ну, оце взагалі, я ж кажу, буду садити в горщик, обов'язково в горщик.
І оце дуже гарно. Ну і цю буду садити в горщик. Оця вже у мене зимує. Ну, 50 гривень, бачите, вона привезла, звичайно, я забрала. Ця у мене є. Я вам потім покажу. Мене вона ще не розквітає. Тільки-тільки там, оце ж, бачите, он там вона у мене тільки випустила. І оце така моя красотень. Бачили, яка красотень? Бачили, яка красотень? Це ж взагалі красотень, мої дорогі. Сьогодні доща нема, і вони так стоять усі, боже ж ти мой. Це ж все прикупаю нові сорти, розумієте, я ж вам кажу, чим дорожче сорт, тим воно хуже виживає. Ну, як говориться, тюльпанчики не відкриваються, холодно. Як говориться, решила я ще раз купити оце таку синю. Ну, я вам скажу, що це таке вже діло, що вона повинна прижитися, просто вижити, прижитися і вижити. Повинна. Так що отакі мої квіточки, мої дорогенькі, напишіть, як вам? Як вам? Здоров'ячка всім вам, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.